Ty jeździć na rowerze bez tego elektrycznego wkładu?
No.
Może serce stanąć.
Tak.
Дівчатка, я вас вітаю. Я вам казала, що я виїжджаю у відпустку. Я вже приїхала до Польщі, до сина. Я приїхала зі своєю кумою. Дуже приємний відпочинок, бо ми дуже давно не бачилися. Вона живе в Житомирі, я живу в Одесі, нас так життя розкидало. Не можемо набалакатися. Купа в нас новин одна для одної. І сьогодні ми з моїми сватами, з невісткою, сином, з кумою, ми всі пішли в гори. Ми приїхали до містечка Буковина, це перед Закопання. Якщо їхати далі по дорозі, там Морське око, Закопання, це не дуже далеко від Кракова. Десь годину ми їхали. І як ви бачите, позаду мене дикий ліс. Я такого лісу в нас на півдні України і не бачила. Я не лісова людина, я людина півдня, моря і степу. І мені дуже подобається. Тож я хочу з вами поділитися цією красою. Так, мені потрібно перевести камеру. Ось дивіться, який ліс, але тут якось він такими частинами більш густіший, менш густіший. Тож я, мабуть, зараз показую вам ділянку не дуже густо насаджену. Ну, як насаджену. Звісно, це дикий ліс. Туристів тут багато. З дітьми.
180 מטר.
З дітьми, сім'ями люди відпочивають. І ми йдемо уверх у гори. Там буде дуже чудова така поляна з гарними краєвидами. У квітні в горах сніг ще не розтаяв і заворожує.
Ось такий ліс. Погода дуже тепла, але обіцяють завтра похолодання. Ну, подивимось, яка буде погода завтра. А зараз, коли я прийду на поляну, то я вам покажу далі, що буде. Дійшла я до галявини. Ось ви бачите, які тут столики, які тут лавочки є. Попереднього разу тут все було заповнено туристами, а тут, ой, я трохи захекана, продавали такі польські страви, там ось ципки різне таке польське. Ох, дивіться, дівчата, який краєвид чудовий. Насправді треба ще йти отуди. Ось бачите, я, де там мій палець? Ось туди, де сходини. І минулого разу ми все-таки були дійшли до половини, але повністю до кінця гори я не дійшла. Дуже там круто і важко йти. А якщо піти туди вправо, там буде монастир у лісі. Ось якщо ви бачите, там є такі перила, там є стежка. У самому лісі монастир, дуже такі там суворі місця. І тут, звісно, віє вітер, сильний вітер. Але я піду туди, пройдуся зараз у цю галявину, де каміння, щоб показати вам гори. Люди дивляться, сидять, дивляться на гори, на цю красу. І цей шлях, що ми пройшли, був того вартий, щоб подивитися на красу. Влітку тут випасають овець, я бачила, але не дуже багато. Бо склони круті, але я бачила, що були вівці. От. А зараз, ну, квітень ще не така, мабуть, туристична пора. А може, що вечір неділі, люди вже пороз'їжджалися. Тож, ось так. Ця галявинка огороджена. І просто так іти туди не можна. Можна йти поміж прапорцями по сходинах, а просто так бігати по травичці, то заборонено. Я зараз підійду туди. Ось мої сидять тут.
Przecież raz tu byłaś.
Дівчина сидить сама, щось мріє. Повітря дуже чудове. Дуже тут приємно.
Красота! Дівчата, хочу показати будиночок, де ми живемо. Це в нас вхід, але зараз тут зачинено, люди ще сплять. І трохи темненько. Перший поверх. І є сходини далі на другий, на третій поверх і є у підвал. Давайте я піду покажу вам спочатку, що у нас у підвалі, де можна проводити час, можна їсти. Ми тут вечеряємо, снідаємо. Оброблена деревом кімната, дуже зручно за цим столом. Я б не сказала так, що це підвал, тут просто з однієї сторони вище знаходиться рівень будинку, з іншої сторони нижче. Ну, якщо так дивитися відносно поверхів, то це підвал. Далі прямо йде кухня. На кухні все є. Весь посуд, холодильник, микрохвильовка, це наша їжа. Все розкидано ще, ми не так, посуд помили і все. Ну, як розкидано? У нас багато, на 6 чоловік, тож ми тут всім користуємося. Далі дитяча кімната. У кого є дітки, можна тут, щоб дітки гралися. Багато книжечок, є настольні ігри, є футбол, ми також грали в футбол. Дивіться, яка тут краса, який відкривається в нас пейзаж. Напроти цього будиночку стоїть такий сучасний готель. Так, і ото гриль. Ми тут вчора жарили м'ясо. Давайте, якщо там відчинено, вийдемо. І біля будиночку такий майданчик. Угу. Ось. Сьогодні доволі холодно, але нас це не буде турбувати. Ми сьогодні сходимо в басейн. У цьому отелі є з протилежної сторони дуже гарний басейний комплекс, і ми туди сьогодні підемо і будемо вже вертатися додому, бо бачите, як і змінилося значно.
Погіршила
От. І ось такий будиночок наш жовтий.
Тут багато таких будиночків такого типу, і кругом здаються вони на проживання. Люди приїжджають сюди взимку кататися на лижах, влітку ходити вгору, дуже люблять тут саме такий відпочинок. Так, підемо далі, бо дуже тут прохолодно. Ого. Так, і у нас на другому поверсі кімнати розташовані. Отак прямо наша, дітей. Тут ще є кімнати. І також стоїть холодильник у цьому кутку. Ви бачите, є плитка, посуд, місце, де можна попрасувати одяг. Коли багато людей, щоб всі не стовпилися на тій кухні, і зробити собі сніданок на своєму поверсі. Так, ми сюди одяг свій не складали. У нас кімната сюди йде, наліво. І наш номер. Тут моя кума збирається. Так, отак виглядає наш номер. Дві кроватки. В мене кровать, тут диванчик такий побільше. Тут, мабуть, може дві людини лягти, тут одна людина. Телевізор. Холодильника в нас немає. Давайте зайдемо. Тут дзеркало. Все як звичайно, як стандартно, все як звичайно. Рушнички нам дали. Кабінка тепла, нормальна, гаряча водичка у нас була, купалися. Так, тут в нас гардеробчик, і я хочу вийти на балкон, показати, який краєвид у нас тут відкривається. П'ять таки ж на цей самий готель. Влітку тут можна на балконі, звісно, відпочивати, але ви бачите, яка погода. Повітря дуже свіже, дуже чисте, але прохолодно. Все, дівчатка, я буду завершувати це своє перше відео з Польщі. Зараз ми йдемо в басейн, потім у нас сніданок. Ми виїжджаємо вже з балкончик.
Міняємо отель.
Всім пока.